Усім привіт! Це Радіо Терра і проект «Тут добре». Проект про місця та про людей, де не просто кажуть «тримайся», а допомагають. І допомагають по-справжньому. Сьогодні ми з вами йдемо знайомитися з проектом «Обійми для тебе», в рамках якого у нашому та у деяких інших містах нашої країни надають безоплатну психологічну допомогу. Та пані Анною, психологинею, яка якраз таки в рамках цього ж проекту і допомагає мешканцям нашого міста. Ходімо знайомитися. У центрі міста публічна бібліотека Лозівської міської ради. За дверима бібліотеки не тільки книжки. Кілька разів на тиждень тут відбувається щось особливе. Малеча грає в ігри, міцно тримаючи іграшкового котика, ділиться своїми емоціями, а також пригощається чаєм та смаколиками. А дорослі щодня можуть звернутися за консультацією до психолога. Цей простір став можливий завдяки громадській організації «Конфіденс». В рамках проєкту «Обійми для тебе» надається безоплатна психологічна допомога. Тут спеціально облаштовані кімнати для групових та індивідуальних зустрічей. Психологиня Анна Корольова говорить, що звернутися за допомогою до неї може будь-хто.
Частіше звертаються все ж таки батьки, тому що легше привести дитину. І частіше запит йде, що мені не потрібна допомога, будь ласка, попрацюйте з дітьми. А діти не слухаються, не навчаються, немає мотивації. І тут така психологічна особливість, що діти все одно живуть у полі батьків. Тому без допомоги батькам у дітей може щось покращуватися поведінка, але тільки в моєму кабінеті. Якщо батьки хочуть, щоб дитина перенесла цей досвід ще і у родину, я долучаю ще батьків, надаю саме їм ресурси та допомогу. Не те, що там навчаю, кажу, ви погана мама, давайте ось так, ось так робіть. Затим до психолога не дуже хочеться йти. А більш за ресурсами, тому що виснажені саме дорослі. Якщо люди це розуміють і починають піклуватися про себе і шукати ці ресурси, воно прям все вирівнюється і в родині все вирівнюється.
Багато хто боїться звертатися до психолога, бо думає, що прийти до нього – це ознака хвороби чи слабкості. Але правда в іншому. Розмова з психологом – це про сміливість бути чесним з собою, бажання рухатися далі, а не загубитися у своїх проблемах. А головне, каже Анна Корольова, що вся інформація залишається у цих стінах.
Мені дуже подобається, я запитання постійно роблю, коли діти до мене приходять з батьками, я у дітей запитую, скажи, будь ласка, взагалі хто такий психолог? Ви так відверто кажуть, це той, хто з психами працює. <laughs> І це в нас є поле для спілкування. Кажу, ні, я не вмію, я не навчена, що моя ділянка – це саме Діти та дорослі, які здорові, але які трішки заплуталися, і яким замало ресурсів, або є таке щось про невпевненість у собі. Тому що психолог – це перше, яке, це гравець на вашому боці. Працюю багато.
Вибухи, рідні на фронті, дистанційна освіта, розлучення. Сьогодні люди проживають всі ці емоції крізь призму війни. І тому з будь-якою проблемою можна звернутися до психолога. В рамках проекту від ГО «Конфіденс» допомога надається безкоштовно. Найважче під час війни малечі, каже Анна Корольова. У роботі з дітьми вона використовує цікаві ігрові методи. Діти збивають уявні шахеди, і це допомагає їм заспокоїтися.
Ми дуже потужно і активно працювали з дітьми після вибухів. Ми збивали шахеди, тому що коли сидиш в страху, да, нічого не можеш подіяти, це дуже важкий досвід, і його можна пропрацювати ось тут, коли ти щось збиваєш. Тобто ми повертаємося, да, відчуваємо, як ми там, да, були, сиділи, але тут в мене з'являється щось, що я можу потримати в руках, воно таке міцне, потужне, і я можу щось збити. А підсвідоме, воно йому все одно, або це у реальності, або ми в це гарно пограли. І воно сприймає це як досвід.
А щирі емоції від такої професійної роботи з малечою помітні наприкінці кожної зустрічі, де діти діляться своїми емоціями за чашкою чаю та печивом, яким залюбки пригощає «Конфіденс».
Хто говорить, той говорить. Сережа, кажи.
Мені сподобалося на цьому заході те, що були ігри, було розважальна програма, вікторини.
Ага, тобто ще й розважився, да?
Угу.
Проект «Обійми для тебе» – це програма від ЮНІСЕФ, яку впроваджує громадська організація «Конфіденс». Навесні 2025 року розпочалася співпраця ГО та Лозівської публічної бібліотеки. Як розказує директорка закладу Світлана Вовк, погодилися охоче, бо проект дуже важливий для громади.
Психологічної літератури. Особливість такої от співпраці і психолог бібліотеки, то, що я так вважаю, що ми знаємо своїх користувачів, ми знаємо, кому потрібна допомога, кому її запропонувати. Люди ж не дуже хочуть спілкуватися з психологом. У нас взагалі таке упередження є відношення до цього. Ми ще не звикли до цього. Ну, ми звикли, що ми впораємося самі, ми сильні, ми самі. Але виявляється, що самі ми не завжди можемо. І декому от така, навіть одноразова допомога, і це добре. Це у нас така спільна праця, і вона на користь і бібліотеці, і нашим користувачам, і взагалі громаді.
Тому цей проєкт – це дуже добре.
Обійми для тебе – це простір, де тебе чують та підтримують. І обіймають словом, увагою та щирістю. Тут добре. Під час війни нам усім важко справлятися з емоціями, і дуже добре, що є люди, які готові прийти на допомогу. Ми з такими людьми будемо знайомитися із програми в програму, і от сьогодні ми також познайомилися з такими людьми. Дякую вам величезне за такий простір. Тут добре. Я тут відчула атмосферу довіри, турботи, і це найголовніше, мені здається, сьогодні. Тому ця наліпка вам, і давайте її клеїти, щоб всі бачили, що тут добре. А вже наступного тижня ми з вами завітаємо у світ краси, дитячих мрій і турботи. До Марини Даниленко, успішної бізнесвомен та мами трьох чудових дівчат. Якщо ж ви знаєте про бізнес або громадські організації у нашому місті, де по-справжньому піклуються, пишіть нам на Радіо Терра. Тут добре.